Слава Україні! Це наша постійна рубрика «Сухпай Батл». І сьогодні ми його куштуємо не самі. З нами в гостях бронзовий олімпійський призер, шпажист Ігор Рейзлін. Правильно?
Правильно.
<laughs> Доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, сьогодні у нас литовський сухпай. Я так розумію, це перший армійський сухпай у вашому житті, ви ще не куштували, тож ми його спробуємо. Для початку у нас тут є горіхи. Можете подивитися. Основна страва – це у нас перловка з свининою. Ми її теж розпакуємо, спробуємо. Можете теж дивитися, там, салати. Це в нас сухий спирт для того, щоб розігрівати страву, бо в польових умовах це дуже важливо. Це такі батончики,
Чайок.
чайок, да. Галети, вони є майже в кожному сухпайку.
Що тут якийсь.
Це чай, я думаю.
Ні-ні.
Не чай?
Це чай, це якийсь
Ага. Це енергетичний напій, напевно, так.
швидкорозчинний.
Так, дивіться. Напевно, почнемо з основної страви. Це тушкована в нас свинина з перловкою. Розкажіть, можливо, ви як олімпійський призер, у вас є якась дієта, ви дотримуєтесь якогось харчування?
Та особливої дієти в мене немає, тільки по кількості їжі.
А скільки ви можете з'їсти, наприклад, на день? Ви якось добираєте по калорійності?
Ні, я їм просто коли мені хочеться, але потрошку зовсім.
Зрозуміло. Це у нас перловка зі свининою. Ви любите перловку?
Ну, таке, не дуже.
Не дуже? Ну, можливо, ця буде дуже смачна. Зараз спробуємо. На вигляд, дивно трошки. А зараз спробуємо, як на смак. Трошки більше.
<laughs> Де тут перловка, де тут свинина?
Що? Ну, вона, напевно, все змішане. Так, виличка у вас є?
Є, давайте. Ну, насправді непогано.
Да, навіть дуже непогано.
Але якщо ще розогріти, взагалі.
Угу. Ну, якби тут, в принципі, можна розігріти, тут є сухий спирт. Якщо ви в польових умовах, можна запалити. Так що, ну, тут дуже багато м'яса.
Мало перловки, багато м'яса. Але смачно.
Мало перловки, багато м'яса. Да, непогано. Ви взагалі в дитинстві, може, їли перловку?
Я її дуже рідко. Навіть не пам'ятаю, коли останній раз куштував.
А яка ваша улюблена взагалі страва?
У мене дуже багато улюблених страв, але, скажімо так, з мангалу або в казані. Сам полюбляю готувати.
А, то ви готуєте весь час самі, так?
Так. Оскільки живу за містом, маю таку можливість майже кожен день це робити.
Це класно. Вашій жінці повезло. <laughs>
Я взагалі люблю готувати.
Так, далі в нас ідуть такий невеличкий перекус, горіхи. Як ми знаємо, горіхи дуже калорійні, на 100 грам 700 калорій. Вони дуже корисні, в них багато вітамінів групи В, А, С, калію, фосфору. Тому я думаю, вам, як для спортсмена, це, мабуть, одна з найкращих перекусів, які взагалі можуть бути.
Горіхи, мед, так.
Ви взагалі які горіхи найбільше любите?
Та майже всі. Найменше, мабуть, грецькі, а так, кешю, фундук, фісташки, майже всі полюбляю. Я з собою на змагання дуже часто роблю так звану пасту Амосова, якщо знаєте, що це.
А, ні, не знаю, а що це таке?
Це суміш горіхів, меду, лимон, курага, ще щось не пам'ятаю, що. Це все переміш.
Це воно дуже добре для занять спортом, дає багато енергії.
Воно дає багато енергії і це дуже корисно для серця. Ліщина.
Да. Ну, звичайні, в принципі, горіхи. Також в цьому супаї в нас є такі галетики. Їх, в принципі, можна їсти як навіть з основною стравою, так і просто спробувати. Зараз спробуємо. Тримайте.
Розігрівати так потрібно, так?
А, да, це розігрівати потрібно їжу. До речі, цікаво, як цей пакет взагалі працює.
Ого.
Смачно?
Смачно, але жорстко.
Жорстко.
Да, вони могли би бути м'якші. В інших супайках вони йдуть трошки ніжніші.
Але мені теж подобається.
Подобається?
Я таке люблю.
Ви взагалі їсте мучне, солодке?
Я їм все.
Все.
Але потрошку. І часто.
Також в нас є такий енергетичний батончик. Тут є чай і тут є енергетичний напій. Зараз, я думаю, ми спробуємо тільки батончик. Один на двох. Він тут один. Так. Поможіть мені, будь ласка.
Давай. Це звичайний шоколад, а не батончик, так.
Звичайний шоколад. Дякую. А ви взагалі колись були в Литві?
Ні, не доводилося.
А на Олімпійських іграх були у вас, наприклад, противники з Литви? Може, ви спілкувалися з литовцями?
Ні, на Олімпійських іграх в нашому виді не було литовців. І взагалі, ну, в них, скажімо так, не дуже сильний цей вид фехтування на шпагах.
Угу.
Колись давно я там фехтував, навіть фамілію пам'ятаю, ще по юніорам. Але
Угу. Смачний шоколад. Їсти можна.
звичайно, чорний шоколад.
Угу. Ну, насправді Литва, вони нам дуже допомагають зараз. Від них надходить багато допомоги, навіть ті самі супайки. Тобто це якби є наш один з стратегічних партнерів.
Угу.
Дивіться, після того, як ми скуштуємо кожний супайок, виставляємо оцінки по трьох категоріях: ергономіка, смакові якості і комплектація. Я пропоную ці оцінки виставити вам. Наприклад, яку б ви оцінку поставили за смакові якості цього супайка?
Ну, мені насправді сподобалося. Все достатньо смачно і, скажімо так, що по кількості для мене це більш ніж достатньо було, щоб пообідати.
А по десятибальній шкалі?
Ну, 9.
9.
9. Якщо ще розігріти це все, мабуть, і десятку можна було поставити.
Ну, і насправді я б теж, напевно, поставила 9, адже дуже смачний супайок, але трошки мало. А за ергономіку?
Все достатньо компактно складено було, маленький пакетик. Я так розумію, що три таких пакети на день займають мало місця в багажу, скажімо так. Тому теж 9.
І остання оцінка за комплектацію супайка.
Тут десятка, тому що кажу, що для мене цього вистачило, мабуть, на 2 рази поїсти. <laughs>
Дякую вам за те, що взяли участь в нашому супайку. Я надіюсь, що вам все сподобалось, і ми ще не раз з вами зустрінемось.
Дякую вам. Дякую вам за те, що покормили.
<laughs> Будь ласка.